У цьому відео я пропоную вам знайти корінь кубічний від числа мінус 512. Так, тобто я хочу розв'язати рівняння х дорівнює корінь кубічний з мінус 512. Добре, так само я, звісно, міг би це записати і у такій формі. Х у третьому степені дорівнює мінус 512. І не знаю, як ви, а я насправді не дуже люблю працювати з від'ємними числами, тому це число я можу записати трохи у іншій формі. Так, що це корінь кубічний від мінус 1 помножити на 512. Так, треба от продовжити трохи. Так, і тепер, використовуючи властивості коренів, я можу це записати окремо. Корінь кубічний від мінус 1 помножити на корінь кубічний з 512. І тут усе просто. Я знаю, що мінус 1 помножити на мінус 1. Так, мінус 1 помножити на мінус 1 буде дорівнювати мінус 1 якраз у третьому степені, і це мінус 1. Тут усе просто. Я матиму мінус 1. Тут доведеться трохи подумати, але оскільки я не маю під рукою жодного калькулятора, жодної таблички, тому я пропоную вам розкласти це число на множники. Ну, я одразу бачу, що 2 – це парне число, тому я можу поділити 512 на 2. Так, тобто один його множник – це 2, і якщо 512 ділимо на 2, то це матиму 256. 256 знову ділиться на 2. Так, це я матиму 128. Перевіряйте, раптом я помилюся. Так, 128 знову ділиться на 2. Тобто 2 та 64. Вау, знову ділиться на 2. Так. І 32, 32, сюрприз, сюрприз, знову ділиться на 2. Тут я матиму 16, 16 ділиться на 2. Тут я матиму 8 і 8 так само ділиться на 2. Матиму 4. 4 поділити на 2 – це 2 і 2. 2 ділити на 2 я вже не буду, але помітьте, що я от можу згрупувати ці двійки. Так? Тобто, от у мене така от перша група двійок, от у мене друга група двійок, і тут ще у мене є три двійки. Добре, таки розпишу і один. Маю ще три двійки. Так, тобто, а я знаю, що 2 помножити на 2 помножити на 2 – це у нас 8. І я нарешті можу сказати, що мінус 1 у під коренем кубічним у нас це мінус 1, а 512 під коренем кубічним це, власне, 8. Тобто у результаті я матиму мінус 8. Добре, сподіваюся, все було зрозуміло.